Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас вівторок. Так, у мене сезонний букет або букет тижня. Вже повним ходом цвіте жасмін. І також залишки знайшла ще бузку. Якийсь він такий, знаєте, на вигляд дикий, міленький, але він так пахне, це ще щось неймовірне. От мені здається, що оцей такий дикоростущий кущ, який я знайшла на покинутому участку, йшла з роботи, там у нас така, знаєте, є ділянка, на якій довго ніхто не живе, і там просто коли подивишся, такі джунглі, такі зарослі, але там такі гарні рослини, такі гарні кущі шикарні. От там я зірвала цей бузок, і він просто неймовірно пахне. Так що насолоджуюсь ароматом, ну а зараз дещо вам покажу. Періодично наш районний депутат видає нам ем, такі от продуктові набори. Раніше, хто зі мною вже давно, я вам показувала, що на кожен, на день, кожен день народження е, теж він дарував подарунки. Раніше і були квитки в театр, і різні набори. Е, от, ну, такий у нас непоганий депутат, який вже давно являється представником <laughs> влади в нашому районі. Ну, а тепер от періодично він радує нас такими от наборами. Чоловік привіз тільки що, значить, що в цьому наборі, кому цікаво, подивіться, такі от макарони з твердих сортів пшениці, от таке пюре горохове сухе, концентрат харчовий. Ну, написано, що потрібно розводити або водою, або бульйоном. Швидко перемішати і залити на дві-три хвилини. Ну, <laughs> не знаю, чи ми будемо таке їсти, але нехай, нехай буде. Далі, от такий паштет, такий велика упаковка, триста грам. Далі, з їстівного, це завжди в наборах є олія. Олія не вітчизняного виробника, навіть ще не дивилась, чия вона тут. Також подивіться, от вітаміни. Я вже е, подивилась в інтернеті, це виробник Ізраїль, це залізо з вітаміном С, з смаком винограду. От, і також е, от такий крем-гель для душу з ароматом випічки.
Такі от, бачите, тут такі от печенюшки намальовані. Я теж вже відкрила, понюхала, дуже смачно і натурально пахне. Ну, раніше ще в цих наборах була або гречка, або цукор. Ну, різ, завжди трішки відрізняється набір від набору. Сьогодні це ось так. Так, відкрила ці вітаміни, тут сто двадцять штук, вони йдуть от такі е, жувальні, з смаком винограду, і тут ще, мабуть, журавлина, не журавлина, а лохина чи щось такі синенькі, ем, такі ягідки. Спробувала, смачні, але от не можу зрозуміти. Тут у нас є дата виготовлення, десь я бачила, от дата виготовлення, подивіться, чи виготовлення, чи це вже кінцевий термін придатності нуль п'ять дві тисячі двадцять чотири. І щось я підозрюю, що все це таки, все-таки кінцевий термін придатності, тому що ці вітаміни дорогі, дорогі, те, що от я знайшла в інтернеті, то вони е, так гривень вісімсот коштують, а можливо і більше. І, ну, хотілося б вірити в все хороше, в хороші наміри і в чесність наших депутатів, але, але мені здається, що все-таки це кінцевий термін придатності, тому до кінця травня <laughs> ми повинні їх з'їсти. Ну, але я думаю, що десь там ще, можливо, місяць, а то і півтора місяці можна їх вживати і нічого страшного не буде. Хто знає, напишіть мені, будь ласка, чи це дійсно так, чи це, чи можливо навпаки. Висновки робимо кожен, кожен сам. Дякуємо, звичайно, за такі набори, що він нас не забуває, але, як показує мій досвід, як показують минулі е, такі от набори, то один продукт, а то й два були з таким уже граничним терміном придатності. Ну, от, от так. Що є, то є. Такі от наші, такі от наші депутати. Але в інших районах і цього немає. І в продовження аромату квітів хочу показати, якими зараз парфумами я частіше всього користуюся. Ну, перший парфум – це Pur Blanca від Avon, і це не парфум, хоча в мене є і водичка. Це от такий парфумований спрей, який я використовую в основному після душу. Знаєте, зараз хочеться користуватися саме такими е, універсальними, ніжними ароматами на кожен день. І саме от квітковими, і саме тими аромат, ну, ароматами <clears throat> в нотах яких є саме отакі квіти, які зараз квітнуть. Ну, Пурбланка, <clears throat> всі ви знаєте, це доволі такий популярний аромат, він іде східно-квітковий, тут іде біла фрезія, іланг-іланг, також біла півонія, біла троянда, мускус, сандал. Він такий дуже повітряний, квітковий, приємний аромат чистоти, білих квітів, тому періодично до нього повертаюся і використовую з великим задоволенням. Ще один аромат, <clears throat> який я використовую і вдома, а інколи і також на роботу, це отакий аромат, значить, від Yves Rocher з вишневим цвітом. Вишневий цвіт від Yves Rocher, вишуканий аромат квітучої вишні, дуже натуральний, дуже приємний, ну, не стійкий, але його можна постійно поновлювати, і він буде приносити вам тільки приємні моменти й задоволення. Так, і ще згадала про один аромат, який в мене <clears throat> є, це теж Avon Lily Soft Musk, квітково-мускусний аромат, теж він такий дуже ніжний аромат. Тут в початкових нотах нота фрезії, потім біла троянда йде і мускус. Теж аромат, який <clears throat> можна використовувати щодня на роботу, після прийняття душу. Ну, такі універсальні, універсальні, легкі, свіжі білоквіткові аромати, які от зараз такий період цвітіння, травневого цвітіння різних квітів, ну, якраз підходять до використання. І я дуже-дуже задоволена, що вони в мене є і приносять мені приємні такі моменти насолоди.
У мене повним ходом почали квітнути іриси. Якось вони, знаєте, сиділи, сиділи, повикидали цвітоноси, а, а не квітли. І тут от прийшло тепло і почали квітнути. Потихеньку розкриваються, почались, почали жовті спочатку квітнути, тепер до них от приєднуються такі от сині. Сьогодні, до речі, День ангела у Олен. Вітаю всіх вас, дівчата, хто носить ім'я, ім'я Олена. Ну, що можу побажати? Щастя, здоров'я, всього, всього вам самого найкращого, і нехай ангел-охоронець завжди вас оберігає і завжди буде з вами. Як ви помітили, у мене ще нежить не проходить. Сьогодні от рівно тиждень, як я повернулася з села, і за тиждень, ну, трішки бачу, що є покращення, але якось не дуже. На роботі дуже холодно, хоч як ми там не утепляємося, не одіваємося, одягаємося, але все рівно холоднувато. Потім уже вискакуємо <laughs> з приміщення на вулицю, щоб нагрітися.
Зараз уже вечоріє, я приготувала пшоняну кашу, зараз будемо вечеряти і швиденько будемо заряджати наші телефони, щоб встигнути до відключення світла. У нас зазвичай воно десь в половині десятого, до десятої і потім вже включаю десь в половині першого. Так, зараз буду зривати свою редисочку на салат. От, трішки навела тут порядок на ділянці. Вже починає квітнути плетуча троянда. От така буде червона, гарна. Подивилася, ніби ще такої е, напасті попелиці немає на ній, але потрібно вже буде чимось все-таки обробляти. І я вже не раз вам показувала і розповідала, що троянду я обробляю звичайною кока-колою. Спробуйте, дієвий спосіб і натуральний, без хімії. Так, за мною ходять мої котики, Рижик, Сіма. Так, ця ще в мене діляночка в бур'яні, потрібно буде довести її до ладу. Тут от в мене лілії вже повиходили. От. Так що погода гарна, тепло, звичайно, не помішало б нам зараз ще дощику. От. Але що є, то є. Потрішки поливаємо. І вже з'явилися комарі, які загризають, закусають. Ну, Рижик, ну що ти прямо... Я йду, а він прямо мені, знаєте, ноги, отак втикає носиком в ноги, що ну що ти ходиш, сядь уже або давай їсти. Так що комарі потихеньку загризають, дуже е, переживаємо за наших хлопців, солдат, воїнів наших, тому що для них це просто якась каторга, ці, е, ці комарі. Наш воїн теж на це жаліється. Хлопці вже що тільки не випробують, але нічого не допомагає. Так, Рижик? Да, Рижичок. Ну, що ти хочеш? <laughs> На ручки, ну давай, давай на ручки. Скучив, я тебе не бачила. Я тебе не бачила вже давно. Де ти був? Десь загуляв? Гуляв десь? Десь учора як пішов, так тільки оце сьогодні прийшов. Да, Рижик. Де чорного немає, де чорний? Знайшов нову сім'ю якусь, да? Десь підженився, як казала моя мама.
Так що от такі справи, справи такі. Сіма, іди до нас. Що ти там сидиш? А Сіма в нас така гуляка стала, в хаті не сидить, особливо коли стемніє, в неї починаються тут по, по гонки по участку. Вчора, коли включили світло половині першої, я вийшла її забрати, єлі зловила. Я до неї, а вона від мене, я до неї, а вона від мене. І все, щоб я за нею бігала і ловила, і гралася. <laughs> Да? Ну, а цей рижичок, рижик, ой ти рижик, гарний ти котик, гарний котик. Ай, гарний котичок. І все, давай, говори всім гарного настрою, тихого, спокійного вечора і до наступної зустрічі. Всім пока-пока. Ах, ах, ах ти котяра, ах ти котяра.